І так, що тут у нас по телевиденню? О, смішне шоу, зараз будемо дивитись.
І всім привіт! І зараз ви будете дивитися смішне шоу від розмовляючого Тома. Дивіться уважніше.
<laughs> Якщо все-таки ржеш. <laughs> І я побачив, що за вікном тут пес схожий на мене. <laughs>
Бен, очнись, ми з тобою по кайфу общаємося, які крінжу? Тобі що, приснилось, що ли?
Том, я прекрасно ж- знаю, що ми з тобою по скайпу общаємося. Ну, ну покажи мені ще щось смішне. Давно посміятися хочеться. Хе-хе-хе-хе.
Хочеш посміятися, Бен? Ну ладно, зараз я тобі покажу фокус-покус. Закрий очі. Так, і коли я скажу відкрий, ти маєш відкрити очі. Ти мене поняв? А краще всього на що три.
Ну добре, Том, я готовий. Давай, показуй свій фокус-покус. Хе-хе-хе-хе.
Ну добре, Бен, готовся. Три, два, один.
Ну, Том, це хіба фокус, ти мені половину дом з- зірвав. Короче, я у тебе тепер буду жити.
Ой, ні, Бен, тільки не це. Ну, Бен, навіщо ти оце зробив? Бен, від тебе вже пахне кошачою пердушкою. Убирайся з того постагов.
Ой, ладно, Том, живи тут один, а я пож- поживу в сломаному домі. Я же як ніяк пес.
Твій друг, будь ласка, м, постав лайк і підпишись на канал, і включи колокольчик, щоб не пропустити нові випуски. А з вами був Скандал Тома і Бена T V, всім пока і до встречи.